Медитація «Сила жіночих архетипів». Ця медитація допоможе вам вбудувати в вашу структуру особистості чотири основних жіночих архетипи: дівчинка, коханка, королева і господиня. Ви проживете ці стани у своїй уяві, в медитації і на майбутнє, згадуючи про цей стан, занурюючись у нього, вам буде легко відтворити його у буденному житті. Усе починається з нашої уяви. І навіть якщо якийсь з архетипів для вас є чужим, ви точно знаєте, що ви в ньому не зможете проявитися, просто почніть це робити хоча б на рівні вашої уяви. Дозвольте собі бути тою легкою, легкою дівчинкою, дозвольте собі бути пристрасною, звабливою коханкою, сильною цілеспрямованою королевою і люблячою господинею з відкритим, люблячим серцем. Коли ви будете в медитації, звертайте увагу на ваші реакції в тілі. Якщо буде на якийсь архетип супротив або, можливо, навіть важкість уявити саму картинку, просто для себе це відзначайте. Це ваша зона розвитку. Нічого страшного в цьому немає, але це знак того, що вам необхідно попрацювати над тим архетипом більш детальніше. Знайдіть для себе п'ятнадцять-двадцять хвилин на самоті, щоб вас ніхто не рухав, і займіть зручну для вас позу. Можна лежачи, можна сидячи, але головне, щоб нічого не заважало ні вашим ручкам, ні вашим ножкам. Отже, сядьте зручно, закрийте очі і опустіть свою увагу в тіло. І починайте повільно, легко дихати. Відчуйте, як повітря заходить через ніс, наповнює живіт і проходить через все тіло. І наповнює кожну клітинку, кожен орган, кожну частину тіла. І повільно вдихайте і видихайте.
Вдихайте і видихайте. Погойдайтеся на хвилях дихання. Відчувайте, як піднімається ваш живіт, груди. І продовжуйте розслаблено дихати. Розслабте стопи, розслабте коліна, бедра, розслабте живіт, розслабте руки, плечі, шию, обличчя і продовжуйте глибоко дихати. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. І уяви, що ти прогулюєшся по парку з гарними деревами, газоном. Вдихни аромати цього парку. Відчуй тепло сонячних променів на своїй шкірі і почуй звуки вулиці, щебет птахів і шелест листя. Повільно прогулюйся по доріжкам парку і раптом ти натрапляєш на високу будівлю. Роздивися, яка вона. Там багато вікон чи каменю. Вона більше подібна на сучасну чи старовинну будівлю. І тобі дуже цікаво, що там всередині. Підійди до дверей, натискай на ручку і відчуй, як ти штовхаєш важкі двері. Увійди всередину і побач фоє. Там нікого немає, лише ти.
Пройдися по цьому фоє навкруги, і на одній з стін висить дзеркало у повний ріст. Подивися у нього. Подивися і побач своє відображення. Подивися на цю жінку у дзеркалі. Що ти про неї можеш сказати? Яка вона? Який у неї погляд, постать? Як вона одягнута? Яка у неї міміка, рухи? Як ти думаєш, ця жінка, яку ти бачиш у дзеркалі, задоволена собою? Вона задоволена своїм життям? Що б вона хотіла змінити у своєму житті? Можливо, у собі? А можливо, вона б хотіла чогось позбутися? Що їй заважає? Що заважає тій жінці жити своє щасливе життя, бути у ньому задоволеною, розслабленою, легкою, досягати своїх цілей, але легко, ніби граючи. Подивися і побач, що їй заважає, що вона хоче забрати з свого життя, чого позбутися. І уяви це у вигляді символу, кольору або речовини, прямо у себе в руках, те, чого хотілося би позбутися або забрати. Уважно роздивися те, що заважає. І просто придумай, пофантазуй, як цього можна позбутися. Подалі викинути, можливо, заховати у коробку і відправити без адреси, попросити відпустити вас і провести, помахавши ручкою, спалити вогнем, злити водою. Зроби з тим все, що ти захочеш, але щоб воно зникло з твого життя.
Уяви, як воно тебе покидає, і подивися ще раз в дзеркало і побач, яка тепер ти. Легка і вільна, можливо, навіть трошечки безтурботна. Зверни увагу на те, як ти тепер виглядаєш, коли ти позбулася всіх перешкод раз і назавжди. Який у тебе погляд, вираз обличчя, одяг, що ти відчуваєш? Посміхнися собі у дзеркало і продовжуй вивчення будівлі. Подивися по сторонах і побач або ліфт, або сходи до гори, і піднімайся на наступний поверх. Обери інтуїтивно. Це твій всесвіт, і ти тут можеш робити все, що захочеш. Це твій внутрішній всесвіт, і ти в ньому творець. І ти потрапляєш в світлу кімнату, на вікнах розвивається легка тюль, лунає ніжна, приємна музика. Посередині кімнати танцює легка, усміхнена дівчина. Вона знаходиться в потоці звуків, своїх рухів, на її обличчі посмішка. Ви спостерігаєте за нею і відчуваєте, як її легкість обволікує, заманює хитатися під музику, пританцьовувати. Дівчина обертається до вас, бере за руки і розчиняєтеся в танці. Ти дивишся в її очі, наповнені щирою і чистою любов'ю. Таким щирим, дитячим, люблячим поглядом вона на тебе дивиться, тому що приймає тебе такою, яка ти є, зі всіма твоїми негативними чи позитивними емоціями, з будь-яким твоїм настроєм. Відчуй, як від неї тобі по рукам перетікає ніжний потік безумовної любові, енергії живості, радості.
Вона ділиться з тобою своїм станом захопленості, вмінням радіти життю, мріяти, бажати чогось неймовірного, здавалося би, але дуже щиро вірити в те, що це стане твоїм, і це відбудеться в твоєму житті. І вона наповнює тебе вмінням тішитися кожному моменту, вмінням приймати і довіряти. Довіряти Всесвіту, довіряти Богові, довіряти собі і довіряти оточуючим. Відчуй, як всі ці стани наповнюють тебе, і тобі стає тепло. Твоє серце сповнене любові і легкості. Ти відкрита, довіряєш Всесвіту і з цікавістю віддаєшся потоку життя, захопленням і радісно проживаєш своє життя. І ця прекрасна дівчина дістає пір'їнку і дарує тобі. Нехай це стане твоїм нагадуванням. Нехай цей образ повертає тебе до цього прекрасного, легкого стану дівчини. І зараз прямуй далі. Піднімайся вище, і ти зупиняєшся перед неймовірно гарними різьбленими дверима. Відчиняй їх. І ти опинилася в великій розкішній кімнаті, наповненій оманливим ароматом східних прянощів і масел. Посеред кімнати стоїть ложе з балдахіном з важкої вишуканої тканини, на якому розкидані подушки і шовкові простирадла. Ти обертаєшся і бачиш розкішну, магнетично красиву жінку. Вона приміряє прикраси перед дзеркалом і з захопленням дивиться на себе. Вона подобається собі. І тут вона обертається і запрошує тебе поглядом підійти. Підійди до неї. Підійди і сядь на цю шикарну кушетку.
І вона тобі одягає на шию кольє. Подивися, яке воно це кольє? Чи є у цьому кольє дорогоцінне каміння? Оце кольє та розкішна жінка заклала для тебе подарунок. Це чисто сексуальна енергія. Відчуй, яка вона. Відчуй, як з цього кольє ця енергія проникає у тебе, наповнює тебе і спускається у матку, спускається і розливається по всьому тілу гарячим, пристрасним бажанням жити так, як цього хочеш ти, і як це вибираєш саме ти. І ти усвідомлюєш, що для тебе більше немає нічого неможливого. Тепер ти можеш приваблювати у своє життя усе, що і кого забажаєш. А бажаєш ти дуже багато. Ти отримуєш від себе задоволення, чуттєва, приваблива і пристрасна. Ти створюєш навколо себе атмосферу задоволення і незабутніх тілесних відчуттів. Твоє тіло гнучке, плавне, чутливе і оргазмічне. І продовжуй свій шлях. І зараз зверни увагу, яка м'яка, уменлива у тебе хода, як плавно, гнучко і вільно рухаються твої стегна. І тут ти починаєш зустрічати чоловіків, які з захопленням дивляться на тебе. Вони підходять в кімнату і дарують тобі подарунки. І вони дарують їх просто так, щоб прославляти твою красу і сексуальність, щоб мати задоволення бачити тебе, щоб у їхнє життя також приходило багатство. Тому що лише один контакт з тобою робить чоловіка сильним і успішним. Це все твоє, приймай з радістю і вдячністю.
Вони всі будуть з тобою, ці подарунки. І ти продовжуєш вивчати кімнати в будівлі. Ти не знаєш, що тебе очікує, але усі ті стани, якими ти наповнилася, вже з тобою. І ти починаєш відчувати, що твоя внутрішня ємність збільшилася. І ти ніби стала більшою, глибшою. Більша кількість енергії, більша здатність отримувати задоволення і більша здатність робити великі масштабні вчинки. І ти настільки велика, що відчуваєш готовність до ще більшого росту. Ти готова до справді великих масштабів і проєктів. І ти попадаєш в місце, де ніколи не була, хоча все тобі тут знайомо, і все ніби створено твоїми руками і по твоїй задумці. Це твій простір. Ти ним володієш. Тут все, як ти хотіла і планувала. Роздивися деталі, які речі ти бачиш, які меблі, які кольори в інтер'єрі домінують, який тут аромат, тканини. Що ти обрала для твого простору, в якому ти королева? Не поспішай, роздивися все і відчувай, як це місце наповнює тебе. Відчуй, наскільки велична ти тут стаєш, тому що це місце наповнює тебе силою. Ти створила його. Тут ти розкриваєш свою силу. Тут ти тонко чуєш свою інтуїцію і довіряєш собі. Ти реалізуєшся згідно з своєю місією і вищим призначенням. І відчуй, наскільки ти цілеспрямована, самодостатня, яскрава. Ти здатна впливати на оточуючих, надихати їх і вести за собою. Ти вільна робити те, що вважаєш за потрібне. Ти вільна від чужих суджень.
Відчуй в тілі цей внутрішній стрижень, пряма спина, підняте підборіддя, впевнений погляд. Тебе оточують вишукані предмети, речі, одяг, і ти дозволяєш собі володіти ними. Наповнись тією атмосферою, побудь в тому місці стільки, скільки тобі потрібно, і ти зможеш сюди повертатися кожен раз, коли тобі потрібна буде сила, рішучість, цілеспрямованість і віра в себе. Тепер ти готова осягнути усю глибинну жіночу мудрість. Іди далі, і тебе зустріне твоя праматір, перша мати твого роду. Побач її. Нехай вона зараз постане перед тобою. Запроси її. Роздивися, яка вона. Загляни у її люблячі, мудрі очі. Це той досвід, який тече і в тобі. Це та мудрість, яка тече і в тобі. Насправді ти маєш абсолютно усі відповіді в собі. Тобі потрібно лише поставити правильне запитання, хотіти почути відповідь. І зараз запитай твою праматір, що вона хоче тобі сказати, чим вона хоче з тобою поділитися. Можливо, вона не хоче сказати, а хоче щось для тебе зробити, показати, обійняти. І запитай її, що вона має для тебе, можливо, якийсь подаруночок або якийсь символ, який буде тебе укріплювати, нагадувати про те, що ти не одна. І ніколи не була і не будеш одна, тому що за твоєю спиною стоїть як мінімум сім поколінь жінок. І кожна з них дала тобі свою мудрість, і кожна з них дала свій спектр жіночої сили. Ти ніколи не будеш одна. І простягни руки і побач, що тобі дає твоя праматір. Вона хоче передати тобі сили жінок твого роду, мудрість і підтримку. Можливо, це буде у вигляді символу, дотику, слова чи предмету. Прийми це з вдячністю і вклонися. Вклонися праматері твого роду. Ти живеш завдяки їй. Вона дала життя усім жінкам і чоловікам твого роду. Відчуй, як завдяки цій зустрічі зростає твоя впевненість. Ти стаєш спокійною, зібраною, стабільною і сильною. Ти створюєш навколо себе простір, наповнений теплом, затишком і любов'ю. Тепер ти точно знаєш, якою силою володіють твої думки і твої наміри. І тобі потрібно лише щиро захотіти, дозволити собі мати те, що ти хочеш, і ти це обов'язково створюєш в своїй реальності. І зараз відчуй, як завдяки цьому спектру ти стаєш господинею свого життя. Ти точно знаєш, чого ти хочеш, що тебе зробить щасливою. Ти вмієш наповнюватися енергією, керувати своїми емоціями.
І твоя любляча м'яка енергія дає відчуття опори твоїм дітям. Твій дім повна чаша. У ньому панує порядок і щастя. Ти здатна керувати простором, в якому міцно тримаєш під захистом своїх дітей, наповнюєш свого чоловіка і примножуєш блага. І цей подарунок, який тобі дала праматір, залишиться назавжди з тобою і буде тобі нагадувати про цей стан. І повертайся в парк, де тебе буде гріти сонечко своїми променями. І тут ти усвідомлюєш, що увесь світ для тебе. Усе, що навкруги тебе, це насправді ти і є. І ти можеш все. І м'яко відкривайте очі і повертайтеся в тут і зараз.